Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео ми з вами будемо намагатись повторити макіяж, який запропонує мені Pinterest. Я зараз напишу в пошуковому вводі makeup і подивлюсь, що саме Pinterest мені запропонує. Отже, беру ноутбук. В пошуку вводжу Make Up і натискаю Enter. У, вау! Насправді, макіяж, який мені випаде сьогодні, я буду намагатись відтворити, але після цього я одразу йду гуляти, тому я була дещо схвильована тим, що саме мені випаде, бо я подумала, а що як мені випаде щось максимально нереальне, і окей, я з тих людей, які пішли все одно з цим гуляти, але <laughs> мені було дуже цікаво. І вийшло ось це. Виглядає неймовірно. Мені дійсно подобається. Будемо намагатись це відтворити. Я сподіваюся, в мене вийде, бо насправді виглядає дуже класно. Такий трошечки Доюн, я б сказала, напевно. Хоча тут пише знизу Xiaohongshu Chinese makeup. Ну, Доюн теж китайський. Але вау, макіяж мені дуже подобається. Єдине, що через те, що тут тільки макіяж очей, я не зовсім розумію, що мені робити з губами, наприклад, і з моїм рештою обличчя. Тобто я не дуже сильно знаюсь на цих всіх китайських техніках, але я думаю, зроблю щось, що я плюс-мінус бачила по лицю. Отже, я не знаю, що в мене вийде, але сідайте зручніше, беріть чай або щось холодне попити і будемо намагатись. Буду я намагатись. От, і I hope в нас все вийде, в мене вийде і вам буде цікаво. Завжди я починаю з гелю для брів і вкладаю брови, тому що в мене відчуття, що вони найкраще так скачуються, тому я роблю їх завжди першими. Хоча це не означає, що я буду їх заповнювати зразу після цього. Купила цей гель з однієї з нових колекцій від Glambee. І насправді ця кісточка, вона спочатку мені здалась досить дивною, але вона досить зручна. Гель загалом мені також подобається. У мене не так багато брів, для них не потрібно настільки багато якогось вкладання, тому для мене він підходить.
Але я не впевнена, чи він буде підходити для людей з бровами, які, ну, якщо ви любите прям дуже сильно такі вкладені брови і щоб вони не рухались протягом дня, то я не впевнена, що вам підійде цей гель, бо він все ж таки більш м'яко діє. От я заходила в Pinterest, і я насправді люблю Pinterest, тому що там можна знайти багато цікавих ідей для натхнення або загалом якихось цікавих картинок. Хоча не впевнена, що все дуже правильно і збігається з авторськими правами, і чи немає багато крадених, бо мені здається, я десь багато говорила про те, що в Пінтересті не завжди дотримуються правил авторського, правил авторського права, <laughs> я не знаю. І через це я не впевнена, чи завжди його правильно використовувати в різних життєвих ситуаціях, як якийсь пошук натхнення. Але я люблю, як людина, яка в'яже, шукати там різні пі ді еф-версії туторіалів. Так само там є багато посилань на відео, туторіали, які деколи в Пінтересті знайти легше, ніж в Ютубі. Тому та, я там беру багато натхнення для саме своїх в'язальних проєктів. Мій макіяж зазвичай останнім часом став дуже мінімалістичним, хоча раніше я дуже любила різні цятки наставляти, різні полосочки малювати. Я все ще це люблю, але роблю це набагато рідше. Та й загалом зараз літо, і літом не хочеться наносити дуже багато макіяжу. Але от коли став дуже популярним цей китайський дуюн стиль макіяжу, то я частково додала деякі деталі з нього в свій макіяж, тому те, що мені все ж таки знайомо, але я не роблю це прям дуже так в цьому стилі, просто щось дуже натхненне по моєму власному баченню. Тому мені дуже цікаво повторити насправді це сьогодні такий прям більш справжньо дуюн сяншу, чи як він правильно називається, стиль. Зараз треба замалювати деякі моменти на шкірі, які було б добре зафарбувати. Так як це все ж таки не туторіал, я не експерт, я не дуже багато проходжусь саме по тому, що я роблю, в якій послідовності і так далі. І тому я більше зосереджуюсь на якихось загальних темах, бо все ж таки мені трохи страшно з того, що виходить, що з того, що вийде. Хоча насправді, якщо згадати весь мій макіяжний шлях, я не з тих людей, які боялись робити яскраві макіяжі, виходити з ними в люди, там пробувати якісь нові техніки, стилі чи ще щось таке. Я завжди була за і завжди пробувала. Це було завжди цікаво і класно. І насправді я вам також рекомендую, тому що макіяж – це в першу чергу мистецтво і про мистецтво. Насправді я люблю наносити рум'яна на лоба і майже завжди це роблю. Додам більше, бо їх майже не видно. Тепер Потрібно нанести їх ось під ніс, ніби формуючи коло. От тут де борода. Ой, мені здається, я нанесла забагато. Окей, можливо, це виправиться пізніше. І також от тут. Ой, я побачила, що я забулась розтушувати тут консилер. Мені здається, я зробила занадто низько. Нічого, нічого, trust the process. Виходить якось так. Взагалі, зовсім недавно був популярний в мережі і взагалі такий мультфільм, як K-pop Demon Hunters. І я сьогодні заплелась і потім подумала, що ця зачіска схожа трішки по вайбу на Зої, тільки в мене немає чуба. В мене немає дуже світлого консилера, вони всі в мене якісь досить темні. Але це мій найсвітліший, тому наношу його. Мені здається, вам нічого не видно, бо цей консилер якийсь напівпрозорий. Але воно йде ось так, тут такий ніби трикутник, і тоді йде такий трикутник ось тут. Тому треба повторити так само з цієї сторони. Поки виглядає ось так. Отже, я беру такий маленький пензлик і буду намагатися ним наносити пудру, щоб все закріпити. Поки в мене виходить ось так, і тепер, я думаю, ми в теорії спробую нафарбувати брови. Головне не перестаратись і не зробити їх занадто темними або занадто широкими, як я часто деколи можу робити. В цьому туторіалі насправді не дуже видно, що відбувається з бровами, бо є чуб, а коли є чуб, то з бровами жити легше. Будемо пробувати фарбувати нарешті очі. Тут виходить ніби складка профарбована одразу з'єднана з таким собі контурингом носа, тому зроблю так само. Вже я не знаю, мене взагалі хоч чути, бо мені здається, я почала говорити з гучністю, не знаю, мінус, якоюсь мінусовою гучністю. Так, ну це досить в стилі їхньому, але я, здається, зробила тут собі пляму. Я реально зробила собі тут пляму. Я просто у мене там зверху, я дивлюсь деколи туди, є ще одне дзеркало, в якому я бачу, як воно виглядає здалеку, а не тільки зблизька. І зблизька воно виглядає як пляма, але здалеку воно виглядає як капець яка помітна пляма. Але, можливо, воно не буде так сильно помітно пізніше. Почну трішки затемняти зовнішній кутик ока. Хоча не знаю, спочатку, можливо, потрібно пройтись світлом, напевно. У мене немає сильно великого знання в макіяжі, тому я роблю все по відчуттях і часто змінюю процес вже коли починаю його виконувати. Мені здається, що краще все ж таки робити щось інше.
Нічого не міняється, навіть коли я знімаю відео. Насправді цей, ці світлі тіні, тіні можна використовувати як якраз ось цю хайлайт пудру. Це дуже добре. Тепер можемо все ж таки приступати до контурінгу ока. Знаєте, пальцями тушувати набагато зручніше, ніж кісточками мені. Тому я дуже часто кісточки використовую тільки як спосіб нанесення якихось продуктів, якихось тіней, якихось ще речей. Але потім я тушую все одно пальцями, а не пензликами. Здається, в неї тут є лінзи, але у мене немає таких красивих лінз, тому я їх і не одівала. Хоча з лінзами цей макіяж би, напевно, виглядав більш закінчено. На цій картинці можна помітити, що з боку де стрілки є багато червоного. Саме тому я буду профарбовувати чуть-чуть червоним, щоб зробити схожий ефект. Мені здається, що частково там було також це зроблено, але не всюди. Останнім часом я дуже часто ношу червоний і ніби полюбила його по-новому. Хоча я завжди любила червоний, насправді навіть мені багато разів говорили, що він мені личить. Але до того довгий момент я більше любила рожевий. Якщо подумати, я не впевнена, що літо пройшло прям дуже швидко, але я не впевнена, що воно йшло досить довго. Але те, що вже серпень, це потужно. Я думаю, можна фарбувати стрілки. Окей, я повернулася до вас зі стрілками, і ці стрілки виглядають, ніби я, не знаю, повернулася назад в дві тисячі двадцятий. Ще я подумала про те, що весь інший мій макіяж зараз не є настільки яскравим через те, наскільки чорними і великими є мої стрілки. Це наткнуло мене на думку, що мені потрібно все зробити більш яскравим. Я намагалась зробити трохи яскравіше, до речі, тут я не трогала, але воно виглядає більш яскравим. Чи є в мене відчуття, що це схоже на ці всі дові макіяжі? Ні, мені здається, воно стало тільки гірше. Але ем, я навіть не знаю, довірятись мені процесу чи перестати. Думаю, буду довірятись йому далі. Давайте поговоримо про те, що приносить радість мені, а потім ви напишете також в коментарях, що приносить радість вам. Бо давайте ділитись своїми маленькими радощами. Отже, речі, які приносять мені радість зараз, це усвідомлення того, що я дов'язала кофту, яку я намагалась зв'язати два роки підряд, нарешті дов'язала. Те, що зараз сезон помідорів і мої улюблені зелені помідори, вони зараз саме їхній сезон, і вони, ну, ростуть, їх можна їсти. Мене це дуже радує. Також мене радує те, що зараз є сонце, і що поки в мене трохи канікули, також мене радує. Знаєте, що я усвідомила? Я усвідомила, що я не можу робити макіяж і в той час говорити. Я або говорю, Або роблю макіяж. Тож питання дня, чи вийде мені бути хоч частково б'юті-блогером? Ми дізнаємось це колись. Недавно я ходила здавати аналіз. Це важливо, тому також перевіряйте своє здоров'я. А, і хоч зараз літо, сонця багато, але вітаміну Д в мене недостатньо. Напевно, треба більше виходити на сонце. У, подивіться, якщо профарбовувати нижню повіку, це все дуже сильно змінює. Подивіться на цю різницю. Чесно, я думала, можливо, прикріпляти вам десь збоку продукти, які використовую, але зараз я буквально взяла три палітри і тикаю в них отако на рандом в якісь різні кольори. І навіть не знаю, що вам сказати. Насправді я дуже люблю фарбуватись, і для мене це такий дуже приємний і медитативний процес, коли мої думки, вони, ну, по факту, негативні стосовні думки в цей момент у мене просто зникають. Я думаю тільки про те, що я хочу використовувати і як я хочу використовувати, і це насправді дуже допомагає, і від цього стає легше. Тому дуже часто навіть типу п'ять хвилиночок щось там легенько нанести дуже сильно рятує і допомагає мені в цілому дні. І насправді деколи, навіть коли я дуже сонна зранку, коли я фарбуюсь, це якраз момент, коли я так собі налаштовуюсь трохи на день. І це такий дуже приємний ранковий ритуал. Наскільки часто ви фарбуєтесь? Наскільки вам це допомагає? Мені було б цікаво почути. Я частково відчуваю себе якоюсь прям rockstar. Отже, ця частина носа у мене вже відконтурована. Тепер трішки ось тут додаємо. Здається, зробила занадто багато темно, чи я не впевнена. І трішечки ось тут малесенькі крапочки. Так, от тут наносимо світлі тіні. І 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 тут наносимо світлі тіні. Тут треба темне. Наскільки я виглядаю новою людиною? Бо я поки не розумію. Ой, візьму такого більшого глітера. До речі, я дуже люблю блискітки. У мене їх досить багато, але недостатньо. Я подумала і я зрозуміла, що насправді в мене не так багато блискіток, як мені хотілося б. Хоча реально їх дуже люблю. Я візьму ось такий білий глітерний олівець і спробую зробити отут, де так званий Cat Crease, чи як він називається, у лінію гліттерну. Треба додати крапочки, які є в цьому макіяжі на зовнішніх сторонах очей. Підводка перестала хотіти фарбувати. Сподіваюсь, вона не закінчилась.
У мене стався деякий trouble, і частина відео не записалась. Це сумно, але вже як є. Я саме фарбувала вії, говорила про те, що треба зробити все, щоб не замастити нижню повіку, бо це моя проблема – мастити нижні повіки.
І а, я перейшла на передню камеру, <laughs> щоб слідкувати, якщо що, бо мені здається, мій телефон перегрівся дещо. Виходить ось так. Насправді мені подобається, як виходить, бо я не дуже надіялась на те, що вийде щось досить достойне. Але та, я якраз профарбовувала нижні вії, тому, напевно, повернусь до цього. На самому фото авторки досить активно профарбовані нижні вії. Важливо не забути додати сухих рум'ян, бо я вже ледь не забула, а їх не так вже видно.
Поки ви були не зі мною, я чекала, поки у мене хоч трішки остудиться телефон, то я начепила і доробила вії, залишилось тільки
розібратись з губами. Для того, щоб розібратися з губами, я трішки зітру залишки бальзаму з губ і, і почну контурувати їх, що загалом не є чимось дуже важким, але там, значить, важко розмовляти і фарбувати губи. Я зроблю це з вами, але майже не розмовляючи. Затемнила трішки над губою. Тепер знизу потрібно зробити такий ніби як контур, трішки за контуром, і додати таку лінію, трішки підтушувати.
Отже, мої любі найкращі підписники, я закінчила без вас, бо мій телефон перегрівся і не хочу, щоб я знімала.
Ось такий результат у мене вийшов. Ось це пропонував нам Pinterest. Кажіть, наскільки в мене вийшло чи не вийшло, наскільки вам сподобалось, чи хотіли б побачити ще якісь макіяжі. Якщо ви хотіли бачити якісь макіяжі, то пишіть. І до зустрічі в наступному відео.